Вітання. А ось про цю скриньку я все ж таки не забув зняти відео. А вон дивіться, який красень вийшов, такий брутальний мужчина. А, на верхній кришці. Та такі малюночки е, з боків. З боків це ще намистини. Е, Ну, от, малюнок е, виконано вручну з боків, а зверху це лазер. Оцей хлопець це е, латунь, звісно. От. Це таке от гарненька, брутальна шкатулка. Така мужицька. Ну і внутрі отак от воно виглядає. Внутрі, до речі, це замша натуральна. Ну що, такий от красень поїде до свого замовника. Далі буде.